Отже, це у нас останній етап — перенос маточників у інкубатор. Зараз буду робити і вам розказувати, для чого перенос. Переносимо ми маточники із сімей вихователів в інкубатор для того, щоб швидше розкласти по нуклеусах. Нуклеуси велика кількість, нема часу, щоб брати із сімей виховательок і переносити у, у нуклеуси. Це я скриваю сім'ю. Це я вже там набрав. От так вони виглядають. Для чого я заключаю маточники? У нас іде взяток. Зараз е, липа ожина, акація відцвіла, акацію відкачали. Отак. Заключаю, щоб маточники не застраювали. Бо коли при, е, при великому взяткові маточники е, застраюють і глушать матку. От тут, як видно, покажу вам, рамочка розплода була під вихованням. Отак, рамочка розплода, це вже печатний розплід. Там кого цікавить, як ми виховуємо, там у попередніх відео все розказано, як ми сюди переносимо, як формуємо виховательки і все, як з ними робимо. Отже, вони стояли е, два дня у стартера і до десятого дня ми витримуємо у виховательках. Це завтра зранку будемо їх розставляти, або ще, якщо успіємо, то сьогодні вечором. Вони завтра виходять. Це зараз вам зразу покажу примерно, що вони у нас вже сім'ї підтягнули ожини. Ця акація вже була відібрана. Отак покажу. Вже почали печатати, можна буде вже скоро ожину мед качати. О, о, взагалі добре. Чекай, чекай, сюди піду. Ну, тут все добре. Це можна буде вже качати ожину. Ожина липа. От зато я й заключаю їх. Так, все. Е, іде, несу в інкубатор, виставляю їх. І далі будемо вже розкидати по нуклеусах. Все покажемо. На десятий день ми е, маточники перенесли в інкубатор. Зараз будемо переносити їх в нуклеуси, тобто розставляти. Це у нас два інкубатори. Е, тут інкубатор підготовлений е, на незаключені маточники у бігуді. Тут інкубатор вже на заключенні. Там е, у прошлих відео я розказав, чого ми заключаємо маточники.
Оце так. Заключені маточники, і зараз я тут буду зразу знімати з них бігуді і будемо розкидувати їх по нуклеусу. Е, у нас є тут запасний варіант, бо у нас пропадає світло, два інкубатора підключені, один, кожний інкубатор підключений до віддільного акумулятора на всяк пожарний. Все, йдемо розкидувати маточники по нуклеусу. Е, далі беремо з інкубатора маточники і розкладаємо вже їх по маткомісцях. Оце у нас такі маточники. Брат буде зараз потримає, а я буду розкладати. Так, попередньо тут були відібрані матки, десь примерно нуклеуси вже три-чотири години стоять, щоб вони осиротіли. І стараємося давати до розплоду маточники. Тут в мене вже надірвані були. Отак. Маточник ставимо. І таким чином розкидуємо маточники по нуклеусах. Все, всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь до нас на канал. Контактні дані для замовлення плідних і неплідних маток залишимо в описі під відео. Всім мирного неба!